Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную болт-секретку від німецької торгової марки Abus. Цей болт-секретка е, міцно тримає підсидільну трубу за раму велосипеда. І якщо ви встановите оцю е, секретку, то підсидільний штир ніхто не вкраде, е, не відкрутить. Е, враховуючи то, що ви будете велосипед зберігати в вертикальному положенні. Що це значить? Наступне. Е, це міцна, е, міцний захист велосипедного сідла. Інколи люди купують дорогі сідла, е, які дуже е, важливі в довготривалих по- поїздках. І враховуючи, що інколи треба залишати велосипед десь у місті, м, важність зберігання велосипедного сідла, тобто, щоб велосипед не вкрали чи окремо сідло велосипеда не вкрали, важна ось така річ. Е, Цей болт-секретка, як ви бачите, має ось підсидільний зажим, враховуючи болт, е, враховуючи підсидільну трубу тридцять чотири і дев'ять міліметрів. Мається на увазі тридцять чотири і дев'ять міліметрів, е, м, розмір цієї, е, посадочного місця, е, це, е, е, рам-, рамки сі-, е, цього болт, цього зажиму. Е, є ось у нас сам болт-секретка, який, е, міцно буде тримати ваше сідло. І сам, е, ну, ось оце. Воно ось так от закручується. Зручно, дуже просто, легко, але не відкручується просто так. Е, ну, як ви розумієте, це одягається на раму, потім туди вставляється підсиділ і зажимається ось так. І якщо ви бажаєте відкрутити, треба велосипед нахилити. Цей болт, секретка, модель називається NutFix тридцять чотири і дев'ять міліметрів. Е, е, закривається, закручується звичайним, е, м, образом. Ніяких, е, запобігань. А от для того, щоб відкрутити, треба нахилити. Е, принцип, е, притяжіння землі, е, працює на цьому болту, і враховуючи, що вам треба перегорнути велосипед, е, тільки тоді можна розкрутити. А якщо ви залишаєте свій велосипед пристягнутому десь у місті, якщо ви свій велосипед залишаєте на замку і велосипед знаходиться в вертикальному положенні, то неможливо велосипед нахилити. Неможливо нахилити, звичайно, неможливо відкрутити оцей болт.
І буде ваш, ваше сідло велосипедне надійно триматися і ніхто не вкраде. Е, Цей болт секретка Abus, модель NutFix тридцять чотири і дев'ять міліметрів. Мається на увазі радіус е, посадочного міста цього, цієї рамки. Е, підходить на всі велосипеди, які мають такі товсті е, підсидільні е, положення е, труби. Е, якщо вам за-, з-, м, сподобалась болт секретка Abus NutFix тридцять чотири і дев'ять міліметрів, ви завжди можете заказати в нашому велосипедному магазині VeloViva. Бажаєте придбати, приходьте, замовляйте. Замовити можна, переходячи по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і там замовити цей болт секретку. Звичайно, вони є різних розмірів. Цей, е, розмір посадочного мі-, е, посадочного міста тридцять чотири і дев'ять. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!